Це журавлі прилетіли. Ой, ой, як добре. Колись я вирощувала гіпсофілу. Ось, з насіннячка. І колись вона росла у мене біля троянд. Ось отут біля першої Розаріум Ютерзен. Потім вона мені надоїла, і я взяла її, пересадила десь попід тинами. І просто так дивилася, робила зимові букети. І ось зараз я знову за нею скучила. Я виписала карликову гіпсофілу, а це гіпсофіла високоросла, білого кольору. Карликова в мене має бути рожевого кольору. А ось цю, дивіться, відділила один корінець. Ну, не дуже він мені подобається. Але ось тут є паростки живі. І тепер я знову хочу таки посадити цю гіпсофілу. Ну, напевно, цей корінець ось тут, між Розаріум Ютерзен і гортензією. Мені дуже подобається гіпсофіла поряд з трояндою. Це, от ви знаєте, такий нібито зразу готовий ландшафтний дизайн. Ну, від доморощених ландшафтних дизайнерів, таких як я. Вчора я тут прибирала, і оце колись навесні посадила, років 10 тому, тут у кавовій альтанці посадила м'яту. От тут по краю. Ще інші бордюри були, ще тут все було по-іншому. За ці роки м'ята росла, росла від бордюра. І вчора я, ну, не знаю, оце цей куточок, 2 квадратні метри, я приблизно 2 години його доводила до ладу. Прийшлося підковирювати повністю землю під цією старою трояндою, тому що агресор, м'ята, вона отак під всі оці позалазила, і такі товсті, жирні були пагони. Це вже, ну, не знаю, скільки років я її вибираю. Дуже надіюсь, що на цей раз я потратила багато часу і вибрала все нормально. Але це такий досвід негативний. Раніше ми ось сідали тут на лавочку, Якщо не кропили ніякі там рослинки, виривали кусочок м'яти, кидали в чашечку, і це було так мило, але це мило закінчилося проблемою. Щорічно у мене в центрі куща м'ята виростала такого ж зросту, як і розаріум Ютерзен. Не повторяйте моїх помилок. Не треба садити все, що розмножується як пирій кореневищем біля багаторічних рослин. Ось так у коріння заплелася м'ята. І тут м'ята викопую, видовбую. Ну, хто її сюди посадив? Ха-ха. Розділила ще гіпсофілу і посаджу таки оці два корінці. Один зовсім молоденький і цей старіший, а ці посаджу ще в різних місцях саду. Поки садила гіпсофілу, знайшла ще собі роботу. Це та біленька фіалочка. Зараз буду шукати для неї місце. Ну і буду працювати, закидати землю. Хто молодець? Подумала і викопала он з того місця пенісетум. Тепер буду думати, куди його посадити.
З 2020 року у мене повільно росте падуб гостролисний. Напевно, заглибила при посадці.
За 4 роки всього такий зріст, ну, сантиметрів не знаю скільки, до 30. Зараз спробую її трішки підняти вилами. Ось тепер я отак от піднімаю, трохи підняла цей кущик. Зараз покладу мобілку, притопчу отут в пристовбуровому кругу, полю і потім принесу сюди ще землі, підсиплю. Ну і, напевно, пролью якимось корневіном. Ось, побачила, що тут є ось такі корінці в гілочках, які росли дуже низько. Одна гілочка. І ось тут, чи видно вам, друга гілочка. Ось тут є вже корінець, ось так. Ось. І тепер я візьму сікатором, відріжу і посаджу в ємності. Підсипала землею. Зараз полю.
Полила і ще трішки землею підсиплю. Давай, давай, я тебе знімаю. Дивись, щоб не залізла пилка в деревину, в основну гілку. Так. Давай. <laughs> Давай, Костя, давай. Обережно. Обережно. Акуратно. Дуже акуратно, щоб не одірвалася кора.
Я хочу, буду тут ходити, буде не холодно, може буде холодно.
Молодець. <laughs> Молодець. З хорошого. Порізала пальчик. Кажу, принеси спірт, вату. Хлопчик молодець, приніс і пластир, і мазь Етонія. От так.
Починаю пророщувати ризоми ахіменеса.
Висіваю сьогодні незамочене насіннячко гібридів томатів для теплиці. Крістал, Конго, Айдар. І ще окремо в горщечках посаджу тутті-фрутті та колібрі.
Посіяла замочене насіння перцю.